Звітний етап Дакару мав би видатись напрочуд цікавим і традиційно важким. двісті двадцять кілометрів спецділянки з гірськими перевалами та покриттям траси на будь-який смак – пісок, ґрунт, каміння. Кадри дня і вийшли видовищними, от тільки героями першого плану стали не гонщики, а стихія. Ла-Ріоха Ф'ямбала – другий етап цьогорічного Дакару, якого майже не було. Ранній старт на спецділянці дозволив подолати етап мото та квадроциклам. А от позашляховики та вантажівки лише розпочали свій шлях до підкорення етапу, як почалася шалена злива. Гірські річки знову вийшли з берегів, і маршрут став настільки небезпечним, що продовжувати етап стало безглуздо. Організатори його припинили. двадцять один екіпаж, який встиг пройти перший доп, отримав свій час до заліку автоматично. А результат останнього з них, представників G-Force, росіянина Владимира Васильєва з українським штурманом Віталієм Євтіховим, зарахували всім іншим учасникам. Відтак, єдина українська команда Sixt Ukraine опинилася на двадцять восьмому місці за підсумками цього недоетапу, а в загальному заліку Вадим Нестерчук із Володимиром Дем'яненком залишилися тридцяті.
День був, чесно кажучи, ні- ні- нікуди, тому що все повирізали. Русло річки – це була проблема, в яку е, вскочило е, там багато екіпажів. Ми якраз під'їхали коли до русла, бачили, що багато екіпажів, хто стоїть вниз туди носом, хто вверх, хто просто там в тому болоті з трапіками пробують вибратися.
Тож, витративши силу-силенну нервів, гонщики отримали трохи більше часу на відпочинок перед дванадцятим етапом, який знову проведе всіх в Атакаму. Стосовно ж загального заліку Дакару, то він без змін. Серед позашляховиків лідирує француз на міні Стефан Петрансель. Вантажівки за собою веде росіянин з КамАЗ Едуард Ніколаєв. В категорії мото на першому рядку француз з ка те ем Сіріл Депре. Ну і квади очолює аргентинець на Ямаха Маркос Петронеллі.